Добрий день всім. Мене звати Рома. Я власник автомобіля Volvo сімсот сорок Універсал. Дизельно, шестициліндровий рядний движ- двигатель. Так. М. Е, Без турбіни. Була турбірована, но мені вона вже попалася без турбіни. Колектора я вже сам ставив атмосферні. Выход. Там була ще улітка. Короче, давилися газом машина. Я зробив нормальний выход хороший. Так, таке я купив ось таку машинку. Півтора года назад, в принципі. І собираюсь її ремонтувати. Ну так, постійно її, конечно, ремонтував. То те, то все. Оце прийшла очередь до двигателя. Тому що щось він вже вообще вже став. Так і моста робив, міняв, був у мене запасний. Стекло міняв, розбив. Резинку цю поміняв. Тут ось обично си- сильно рветься. Амортизатори всі міняв. Задні, передні амортизатори. За півтора года так трохи її підкручував. Распылители міняв. Так, шарові там наконечники вспів поміняти. Стукало там, ходова, позапулював, поміняв дещо. Ну так. Продовбався вроде прилично. І ще прийдеться з двіжком по- подовбатися. Ну, що мене радує, то це вроде би як, як головка вроде би як нормальна, в смысле не, не, пробі, не пробита. Вроде би вода держиться, ну, ти тосол. М, Вроде би держиться, значить, возможно, <laughs> мені з головкою і, і повезе. Но клапана зараз не держить. Не знаю, що там случилося, но ну, короче, треба робити. Так, розберу. Все. Дальше буде.